На початку року я поставила собі за мету прочитати сто книг. Побачимо, що з цього вийде, а навіть якщо не вийде, це все одно буде до стобіса багато прочитаних книг. Поїхали. Затьмарення, Філіп Дік, постмодерний роман антиутопія, де головний герой агент під прикриттям, який настільки занурюється в розслідування, що поступово втрачає зв'язок з реальністю. У мене було дуже високі очікування, і вони не дуже сильно справдилися. Але в цілому це крута книга. Надзвичайно сильно імпонує те, як автор занурює нас в цей делірій головного персонажа і як він з нами насправді грається. Ми до кінця не завжди впевнені, де реальність, а де ілюзія. Фінал роману залишає дуже відкрите поле до інтерпретації. Подобалось? Рекомендую. Привіт, це Чарлі або Перевага сором'язливих Стівена Чбоскі. Щоденниковий роман про інтровертного підлітка Чарлі, який намагається знайти себе в цьому світі, знайти друзів та пережити травми свого минулого. Одразу скажу, що тут є тригерні теми, це педофілія, пещення малолітніх. Можливо, читати буде важко. Що сподобалося, це якраз ця щоденникова історія. Мені дуже подобається читати від першої особи. Обожнюю читати рефлексії головних персонажів. Мені супер цікаво знати, що у них в головах. Тригерні теми тут дійсно складні. Я плакала не один раз над цією книгою. Рекомендаціон, якщо ви готові до того, що книга буде приносити ну реально біль. Часосховище Георгія Господінова. Можна сказати, що це умовно утопія, утопічний світ або фантазія, в якій в світі відкривають клініки минулого, де люди можуть обирати, в якому десятилітті жити. Філософська історія про пам'ять, про ностальгію, про небезпеку ресентименту і про те, що час насправді дуже циклічний і грається з нами як хоче. Максимально застікерована книга, мені її хочеться розібрати на цитати. Надзвичайно сильно сподобалося, але з іншого боку це і дуже сумна історія. Містична річка Деніса Лігейна – це напружений трилер про трьох друзів дитинства, чиї доля переплітається з жорстоким убивством. Таємниці минулого виринають назовні і змушують наших героїв зробити вибір між правдою та помстою. Робила окремий огляд і порівняння екранізації з книгою. Можу одразу сказати, що це дуже моя книга. Великий Гетсбі, Френсіс Скотт Фіцджеральд. Всім відомий, класика про мрії, кохання, ілюзію американської мрії в бурхливі двадцяті. Мені лишилося дочитати якихось нещасних двадцять сторінок. Вона читається набагато довше, ніж все те, що ви бачили перед цим, тому що дуже невдалий, на жаль, як на мене, переклад цієї книги, яку я тримаю в руках. А книжки на Kindle я тепер читаю максимально довго. І те, що я випадково почала читати, і завдячую я цьому часосховищу і особисто Георгію Господінову. Свято, яке завжди з тобою, Ернеста Гемінгвея. Це автобіографічні спогади Гемінгвея про його життя в Парижі в двадцятих роках. Це атмосферні замальовки про богемний світ митців, кохання, письменницький шлях. Ця книга, вона як горнятко міцної кавуськи в паризькому кафе, проста, але наповнена змістом і надзвичайною естетикою Парижа. Дуже атмосферно. Я неймовірно захоплююся, я кайфую від кожної сторінки, тому я буду розтягувати це задоволення максимально довго. Що з цього читали ви, діліться в коментах, а я побігла читати, бо план амбітний і сам себе не вичитає. Па-па!